Завершення бронзової доби коміксів дало світові темні і химерні історії, в яким героям довелося зіткнутися з більш приземленими, проте гострими темами життя. Комікси стали більш гнітючими, умови для героїв більш суворими, а деякі з них взагалі почали виразніше нагадувати антигероїв. Повернення темного лицаря, вартові, убивчий жарт. Цю трійку згадують в першу чергу, проте часто забувають про подив і здивування фанатів дружнього сусіда Людини-павука, коли одразу три періодичні видання раптом зупинилися і на цілих 2 місяці заглибили поціновувачів у одну з найжорсткіших історій у житті Пітера Паркера – «Останнє полювання Крейвена». І тепер ми маємо змогу насолодитися цим мальописом завдяки видавництву «Варвар». Придбати цю ліцензію було хорошою ідеєю. На фоні сучасних розмов про риночок, де Марвел не продається і більш відбитого супергероїка вже приїлася, цей мальопис вирізняється майже неприродними для павучка похмурими реаліями. Його з натяжкою можна взагалі назвати супергероїкою. Немає тут яскравих сторінок із Пітером, який розгойдується між хмарочосів, і майже не знайдете дотепних шпильок у бік антагоніста. Натомість це занурення у психологічний жах і зустріч з безапеляційним шалом. Крейвен, людина і мисливець, обирає підхід, який начебто суперечить побудові захопливого протистояння героя і лиходія. Вирішує просто взяти велику рушницю і всадити у сітколобого кулю. Жодних монологів, жодних підступних багатошарових планів чи пояснень. Тільки людина, рушниця і мішень. Не спойлер, лише аперитив. Йому вдається з першої спроби. Тоді Крейвен вирішує зайняти місце людини-павука, тим самим здолавши після тіла ще й дух. Ні, логіки тут нема, він поїхав. Загалом Дематейс, сценарист, вичерпно описує стан Крейвена. Ми пірнаємо у розум травмованого мисливця, який впритул наблизився до завершення свого полювання. Насправді ми отримуємо відповіді на питання хто, чому і звідки трохи не з перших сторінок, і чекати на зав'язку доводиться недовго. Сюжет традиційно не переповідатиму. Натомість хочу звернути увагу на кілька цікавинок. Перша. У цій історії Пітер Паркер носить чорний костюм. Проте це не Веном, а звичайний костюм, який для нього пошила чорна кішка. Ну, бо він крутий, сексі, а зіткала його Феліція, бо вона геть не проти павутини Пітера у волоссі. Тому костюм просто чорний, а до появи Венома ще приблизно рік. Більш цікавий момент – це малюнок Майка Зека. Він однаково добре впорався як із відтворенням божевілля і маній Крейвена, так і з клаустрофобними кошмарами Пітера. Але найбільшу увагу привертає незборима любов Зека до певної послідовності панелей. У кожному випуску Зек використовує цю послідовність по 2-3 рази. У жодному разі не кажу, що це погано чи неправильно з точки зору мистецтва. Лише підмічаю, наскільки це виразно і яку кількість розмаїтих сцен можна зобразити за допомогою однієї композиційної техніки.
У центрі уваги мальопису, а вже ж мисливець Крейвен. Відверто скажу, що це взагалі більше його історія, але спершу хочу дещо підкреслити. У передмові ми зустрічаємо один з не вельми приємних фактів. Трагічному образу Крейвена Дематейс завдячує насамперед Достоєвському і улюбленій гумовій піхві усіх західних псевдоінтелектуалів – загадковій російській душі. Щоправда, якщо процитувати пана сценариста, то дуальність існування і мерзенні глибини цієї душі, яку досліджував Достоєвський, дуже добре розкриває сучасний контекст. Ну, наприклад, для росіян убивства і знищення міст – це освобождення, ось вам дуальність, а кругом у них брехуни, фашисти і хворі на голову імперіалісти. Оце, власне, є їхні глибини. Та у цьому мальописі насправді не приділено багато уваги саме цьому аспекту. Крейвен просто дниє, бо комуняки знищили ту славетну дворянську рашку, з якої походить його рід. І це, власне, одна з причин, чому він шукає оновленого відчуття честі. Проте закликаю вас не дратуватися надмірно, бо, як і годиться, Дематейс запхав цю вселенську російську душу у химерного, схибленого на весь казанок убивцю і психопата. Словом, не помилився. І ще одна ремарка про лиходіїв. У цьому мальописі Крейвен описаний за принципом, який я не вважаю найкращим, коли йдеться про створення образу лиходія. Він поданий як людина важкої долі, яка зробила кілька безповоротних кроків у хибному напрямку, і тепер їй щось дуже пізно міняти, або її хтось колись образив і скривдив, і вона компенсує. Це вже ж робиться для того, аби викликати у читача симпатію до лиходія, змусити задуматись. Можливо, він має рацію, просто його рішення надто брутальні і жорстокі. Або іноді із персонажа ще роблять просто психа. Не у сенсі, що у нього можна у емоційному вирі спитати «Ти що, сказився?», а коли і герой, і читач сходяться на думці, що цей лиходій ефективно діагностовано сказився, втратив клепку. Якщо це стається, то, як на мене, образ лиходія від того більше втрачає. Тому я такий підхід на подіум не ставлю, хоча й розумію, що цілковито поплавлених лиходіїв-улюбленців у коміксах як нестерилізованих вуличних котів. Але саме на рахунок Крейвена в цій роботі це його слабина. Проте я у жодному разі не стверджую, що це псує мальопис. Та й взагалі, це Марвел, рано чи пізно усіх заредконять. Крейвеном усе не обмежується. Пітер також з головою пірнає у власний вир емоцій і переживань, пов'язаних зі смертю. Головним чином Дематейс штовхає нас до думки про людяність під маскою. Пітер, як і Крейвен, навіть розмірковує про павука як окрему силу, яку до кінця не розуміє, і про відносини і вплив образу павука на людину Пітера Паркера.
Вважаю, що сценарист підштовхує нас до двох висновків. По-перше, і це вельми тематично для того часу, людина-павук – це насамперед людина. Люди бачать у ньому незламного героя, готового завжди прийти на допомогу. В той час, як насправді ніхто не задумується про Пітера Паркера, бо вони просто його не знають. А психологічні проблеми людини насправді впливають на можливості павука. І саме цього разу переживання і сумніви відволікають його увагу у дуже відповідальну мить, коли Крейвена поплавило. Додатково я зі стриманою радістю повідомляю, що у цьому проєкті я був редактором. Я опрацьовував діалоги, вступне слово, виправляв ономатопею, тобто звичайна редакторська робота, проте для мене це новий досвід і відчуття балансу між впливом видавця-перекладача в одній особі і мене як редактора в іншій. Я перечитував твір, бачив кілька коректорських недоглядів і кілька рішень, з якими я не погоджуюся, але про них нехай судить шановний читач і шукає їх також. Загалом вийшло добре і радий, що Варвар дослухався до спільноти і врахував зауваження щодо організації перекладацького процесу, який тепер, можу стверджувати це з власного досвіду, набагато більш адекватний. І сподіваюся, Варвар ростиме і надалі, бо наразі, повторюся, мало хто з видавців готовий поставити на супергероїку Марвел. Я ж вважаю, що видали іще не все варте грошей, і мати видавця, який цю думку поділяє, це доволі хороший сигнал. Можемо лише сподіватися, що незабаром він втілиться у реальність в палітурці. А поки що маємо ось це занурення у психологічний жах. До речі, цей твір може бути пасткою для нефанатів супергероїки, тому радьте його сміливо. Він вже ж не матиме того ж ефекту, що й у свій час. Навіть ті, кому про комікси відомо лише з кіно, знають, що персонажі мруть, але це нічого не вартує, бо їх все одно повернуть за місяць. Ну бо причини, реткон і брак ідей. І все ж наразі маємо останнє полювання Крейвена. Видання файне. Передмова, додаткові матеріали, лімітована обкладинка – усе гідне вартісного мальопису, особливо якщо його сприймати як окрему історію. Це ще одна класична ліцензія у загальну скарбничку індустрії. Ви були на третій паралелі. Наснаги!